Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про повітряну акробатику, а саме про заняття з повітряної акробатики для дітей. Дізнаємось, чому цей вид занять не лише розвиває фізичну форму, а й дарує малечі впевненість у собі та творчий підхід до руху. Допоможе в цьому нам наша гостя, тренерка з повітряної акробатики Олена Мішеніна. Радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте перед тим, як ми перейдемо саме до розмови про заняття, так, з повітряної акробатики, хочеться дізнатися, як ви прийшли в світ от повітряної акробатики. Чим це вас зацікавило?
Тоді, на той час, мій тренер, в якої я займалася полденсом, вона мене запросила до себе в студію Тріоденс викладати полденс на початку, а потім, коли набуло популярності повітряна акробатика, то ми ввели цю галузь у нашу студію теж.
Так, а чому ви вирішили працювати саме з дітьми?
Ну, взагалі, це була мрія з дитинства з дітьми працювати. Я взагалі хотіла вступати, але якось так трошечки в іншу галузь пішла, але все ж таки, мабуть, все ж доля <laughs> і звела мене все ж таки з дітьми.
Так, а з якого віку можна починати от дітям займатися повітряною акробатикою?
До нас в студію ходять дітки від 5 років. Ну і до немає меж далі.
Але найменше це 5 років.
Так, найменше це 5 років, ну, щоб була вже цупкість в ручках, щоб вже могли, щоб розуміли, що від них потребується на тренуванні.
А якщо говорити про якісь основні переваги, так, цього виду спорту для дітей, в чому це основне, ну, якщо там порівняти з іншими, так, видами спорту?
Ну, розвивається сила, розвивається гнучкість, пластичність, якби тренується сила волі, тому що це складно, можна сказати. Тобто треба дитинці пояснювати, що тільки з тим, що ти будеш працювати, вийде результат.
Так. А наскільки це безпечно для дітей?
Ну, <laughs> чесно сказати, небезпечно. Повітряна акробатика – це така галузь циркового мистецтва. І якщо ми знаємо, якщо ми всі бачили, були в цирку, це небезпечно. Тому завжди, і користуючись такою нагодою, <laughs> я всіх спортсменів, повітряних гімнастів закликаю, щоб Робили всі трюки тільки з наглядом тренера.
Угу. Тобто, ну, ви ж так, до кожного з учнів чи учениць ви відноситесь відповідально, і під вашим наглядом може все бути, батьки можуть бути спокійними, скажімо так.
Так. Звісно, але ми маємо розуміти, що це спорт, ну, тобто не без цього, якби можуть бути різні травми, тобто, але все одно, ну, під наглядом тренера це обов'язково.
А які навички вони, діти, розвивають саме під час занять, так? І скільки триває одне заняття?
Загалом заняття триває годину. Під час цієї години ми встигаємо зробити розігрів, розтяжку і заняття на самому снаряді. Навички різні, від комунікації в групі до пластики, грації, сили, тобто все разом в комбінації.
А коли приходять тільки дітки, чи потрібна якась, можливо, спеціальна фізична підготовка для малечі, чи можна прийти і починати це все робити там з нуля?
Я думаю, що з нуля, тому що це все набувається в процесі тренування.
Так. А як відрізняється робота з дітьми і робота з більш дорослими учнями?
Відрізняється набагато, можна навіть сказати, дітки потребують більше уваги. От прям з дорослими легше, тому що вони розуміють, для чого вони прийшли. Тобто вони там не сидять, не граються, <laughs> не відволікаються, з ними легше щось пояснити. Але з дітками в чому простіше? В тому, що ти їх навчаєш з чистого листа. Тобто ти як їм розкажеш, так воно і піде. Да, як кажуть, корабль назвеш, так він не попливе. А дорослі, вони вже, можливо, якийсь досвід мають, вже десь були і приходять, і там кажуть, а я так бачила, я там те бачила. Тому в якомусь сенсі складніше з точки дисципліни, то складніше з дітками, а так мені подобається.
Але з дітьми все ж таки заняття, вони проходять в формі якоїсь гри, чи це прям така сувора справжнє тренування, щоб вони одразу розуміли, що це все серйозно?
Ні. Так, у нас гри немає, у нас для цього в нашій студії Тріоденс є окремий вид танців, де проходять заняття в грі, в ігровій формі. В нас ні. Ми одразу дисципліну <laughs> контролюємо.
Так, а які труднощі найчастіше виникають з дітьми під час тренувань?
Ну, як такових труднощів прям взагалі немає, тільки от дисципліна, щоб пояснювати, постійно нагадувати, що це безпека, постійно, щоб було розуміння, що Тут має бути контрольоване все. Тобто ми не прийшли сюди, не думаємо там про те, що потім погуляти або ще. Тобто все має бути серйозно. Тобто, тому що це небезпека, ну, якщо там та, щось може бути. Тому ми маємо відноситися серйозно до цього.
Чи абсолютно кожна дитина може прийти і, ну, навчитися повітряної акробатики? Чи все ж таки повинні якісь бути там талант, я не знаю, чи щось подібне?
Так. Ні, я думаю, що кожен талант можна розвивати, тому що я можу сказати по собі, я взагалі в дитинстві нічим не займалася в плані гімнастики, і це все розвивається з досвідом. Звісно, що коли талант прямо від природи, то легше, тому що ти приходиш і в тебе вже є якісь дані, легше це розвивати. Але якщо цього немає, все можна набути. Але, звісно, що праця, праця і ще раз праця.
Давайте для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, так? Будемо підсумовувати нашу розмову. От, наприклад, я як батько, так, чому там я повинен віддати свою дитину на повітряну акробатику?
Угу. Це насамперед гарно. Це розвиває впевненість в собі. Це в дівчинці, це, я вважаю, що це розвиває якусь жіночність. Да, якщо це про дівчаток. Про хлопців це сила, це неймовірна сила, що тільки подивитися, що можуть робити хлопці, то це просто не передати словами. Тому я вважаю, що цей вид мистецтва має право <laughs> заслуговувати на взагалі існування в нашому світі.
Так, і останнє. А що ви порадите тим, наприклад, батькам, які от хочуть віддати своїх дітей, так, до повітряної акробатику, але, ну, з якихось там причин вони вагаються або в чомусь все-таки сумніваються?
Спробувати. Тільки якщо спробуєш, тоді ти зрозумієш, вийде, не вийде. Можливо, не один раз спробувати, можливо, спробувати інший жанр. От у нас в нашій студії Тріоденс є як пілон, повітряна акробатика, це кільце, петлі, ланцюги, полотна, вибачте, повітряні полотна. І інколи приходять на одну галузь, да, наприклад, на пілон, потім переходять зовсім на іншу, наприклад, там, на кільце. Тобто спробували це, ну, закохалися, все, ходять сюди. Тому тут вже треба спробувати, і тоді ти точно зрозумієш і вибереш для себе.
Прийти, спробувати і обрати щось те, що тобі більш по душі і більш тобі підходить. Ну що ж, Олена, я щиро дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Дякую за те, що більш детальніше розповіли нам, так, як проходять ці тренування для дітей саме в такому дуже гарному виді спорту, як повітряна акробатика, так, і за ці поради для наших телеглядачів та телеглядачок. Я вам щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему повітряної акробатики для дітей. В гостях у нас була тренерка з повітряної акробатики Олена Мішеніна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.